Ой, пане Романе, чесно, я буквально ось кілька хвилин тому завершила новини у сусідній студії, і там в новинах, власне, був і Болтон, який казав, що, Боже, що ж це відбувається, Трамп просто продає Україну і зраджує інтересам Сполучених Штатів. І Клінтон казала, що Трамп так само принижує Сполучені Штати і продає Україну. Але, знаєте, у мене на це все питання тоді, а де ви були раніше з цими порадами? А Трамп що на це може сказати? Ну, Трамп може сказати, і що ви мені зробите? Ну, якось зараз ще можна зупинити Трампа, от я хочу з цього почати. Ну, до чого ось ці заяви, якщо він все одно відсилає свого зятя та Віткофа, який не розуміє, про що він говорить, не розуміє предмету, не може нормально перекласти, все одно вчергове їде по чебуреки.
Ну, пані Тетяно, людство, воно розвивається дуже по цікавій кривій, і вже наші попередники в свій час писали книги цілі під заголовками «Кінець Європи», що відбувається, який кошмар, ну і так далі. Чи є це там фрагментом, сторінкою апокаліпсису і так далі? Ні. Бо Трамп – це явище, яке мине, в тому числі для Сполучених Штатів. І в Штатах треба розрізняти. Є Трамп, а є величезне суспільство, є політики Трампа, є інші політики. І зрозуміло, що якби умови і ситуація була інша, можна було поставити лічильник на гальма і просто пережити це. Зараз війна, зараз треба шукати вихід. Таким виходом, от, і такою альтернативою, перше, є міцний союз з Європою і спільна робота в питаннях безпеки і оборони і євразійського континенту, євроатлантичного середовища, в тому числі розуміючи, що Трамп – це поганий партнер, але краще будь-який партнер, ніж ніякого. І в цьому відношенні, зрозуміло, це пояснює, чому так діють європейці, чому так діє Україна в нинішній ситуації. Серед оточення Трампа є різні люди. Є, як ви вірно кажете, повний неофіт. Більше того, людина, яка більше шкодить, ніж приносить користі, Віткоф. І є, до речі, Кушнер, який не випадково представлений в нинішній поїздці до Віткофа, тому що, крім питань, які всім відомі, Як пишуть про це цілий ряд західних видань, будуть обговорювати декілька делікатних питань, які стосуються бізнесу, фінансів там і багато чого. Однак разом з тим Кушнер є одним із авторів так званої ідеї Авраамових угод, договорів, яка, з моєї точки зору, є справжнім інструментом вирішення питання на Близькому Сході. Інша справа, що Кушнер тільки входить зараз в тематику переговорного процесу в трикутнику, в чотирикутнику Вашингтон, Брюссель, Київ, Москва. Як буде розвиватися далі ситуація, побачимо. Зрозуміло, що ви зараз скажете і будете абсолютно праві, що а нам куди в цій ситуації подітися, що денні обстріли, що нічні обстріли, загибель на фронті, загибель в тилу, розруха, не вистачає електроенергії і так далі. Над усім цим зрозуміло, що треба клято працювати, шукати допомогу, шукати союзників, розв'язувати ці питання. Ну, ситуація така, як є. І ній треба намагатися раду давати. Що стосується, як рухатися з Трампом, то безумовно, що працюючи з його оточення, з ним самим, але кістяком цієї роботи, вкотре я повторю, має бути об'єднання зусиль і вироблення спільних дій України і європейських партнерів, а точніше Європейського Союзу. Зверніть увагу, як казиться московський фюрер. Навіть нині, в день зустрічі з делегацією, він знову виліз на ящик і почав дорікати і погрожувати європейцям. Боїться, означає. Він розуміє, що Європа сильна, Європа разом з Україною – це величезна сила нині впливу в світі.
Пане Романе, ось говорячи про те, що є трикутник Штати, Європа, Росія, там і ми є, не трикутник, та це вже більше інша фігура. Я відзначила ще те, що сьогодні у Москві перебував з візитом Ван Ї, який зустрічався із Шойгу. Зараз Шойгу, здається, голова Радбезу чи щось таке. Вже не міністр оборони, а цей Ван Ї, він міністр закордонних справ. І ось тут тепер питання, чи випадково, чи не випадково він там опинився. І якщо навіть випадково, все одно ж він буде стежити за цими перемовинами, тому що ми розуміємо, що Китай стежить за цим. І тут у мене виникає, знаєте, таке питання, чи може зараз Китай вибирати між Штатами та між аргументами Європи? Тому що ось зараз він може пересіктися з делегацією Штатів, а завтра їде президент Франції до Китаю, де буде зустрічатися з Сі Цзіньпінем. Він там пробуде до п'ятниці, тобто він вже буде знати результати цих перемовин точно до п'ятниці. Ось чи може зараз Китай вибирати все ж таки, на чий бік пристати, на Штатів бік чи на Європу? Чи буде він тут торгуватися зараз?
А такого вибору не існує, його принципово не може бути. Чому? Тому що Китай з Росією.
Угу.
І ці відносини Москва-Пекін і малюють образ і спосіб відносин Пекіна і Москви з Вашингтоном, і Пекіна і Москви з Європою, і з будь-якою європейською столицею. Там є деякі вольності окремі. Ну, скажімо, є проекти спільні, і вони досить широкі, в Пекіна з Іспанією. Іспанія серед європейських держав тримається якби окремішньо в відносинах з Китаєм. Сюди відносяться старі проекти, які продовжують діяти між Францією і Китаєм. Сюди відносяться також окремі речі, в яких працює Бельгія і Китай. І тому в цьому відношенні є певні фрагменти. Системні відносини Китаю і Європи будуються через Європейський Союз. І отут позиція весняного візиту, яка була до Китаю і Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії і голови Євроради Антоніо Кошти, вона абсолютно чіткою була. Якщо Китай буде далі проводити свою політику фінансування воєнно-промислового комплексу Російської Федерації, а Китай на європейському ринку будуть обмежувати. І це відбувається. Хоча за рамками цього процесу є оці окремі проекти, які ведуть національні уряди. Вони дуже важливі є, наприклад, для Франції. Бо якщо ми візьмемо навіть сектор мистецтва, культури, архітектури, то завдяки певним рішенням, я їх не оцінюю зараз. Вірні вони, невірні, хоча моя думка для мене склалася давно, але в багатьох цих напрямках французи фактично потрапили в залежність від китайських фінансів, китайських ресурсів і так далі. Але хай вже Макрон із своїм урядом це розбирає самостійно. Тому в даному випадку певна автономність зберігається. Системна ж ситуація на боці, і це контролюється загальноєвропейським урядом. Ще одна річ є дуже і дуже важлива. Це те, що європейські уряди в нинішній ситуації вже самі кряхтять від того, що фактично китайська захламленість товарами широкого вжитку фактично паралізує місцеві промисловості в регіонах, в окремих населених пунктах Європи. І це проблема для Європи, тому так чи інакше воно буде вирішуватися. Однак вибору, про який ви кажете, його просто не існує. Чому? Тому що треба пам'ятати, що Росія, Китай, Іран складають так звану вісь зла. Це, по суті, є не тільки альтернатива, яка пропонується на регіональному рівні, це альтернатива континентального порядку і це альтернатива світового порядку. Про це неодноразово говорили і Сі Цзіньпін, і московський фюрер, і президенти Ірану. Ну і в цій же трійці є супутники, які навколо цього обертаються: і Північна Корея, і Білорусь, і Венесуела, і цілий ряд центральноафриканських режимів і таке інше. Тому це сформована вісь. В чому проблема нинішньої ситуації? Альтернативного об'єднання, скажімо так, демократичних сил, країн свободи і демократії, його не існує. Причина цього в тому, що Сполучені Штати завдяки Трампу втікають від цих ініціатив, втікають від лідерства, хворіють заразою ізоляціонізму і так далі. Ось в чому проблема. Але моє переконання в тому, що це явище абсолютно тимчасове. Інша справа, що знову, відповідаючи на це питання, треба сказати, а нам то болить у нинішній ситуації, болить найбільше.
Угу. Це правда. Ну, ось про те, наскільки ще може бути тимчасова зацікавленість Трампа зараз саме в цьому етапі перемовин. Значить, що вже заявив Трамп? Сказав, що Віткофф та Кушнер намагаються з'ясувати в Москві, чи можна врегулювати війну. Тут знову Трамп згадує, що він закінчив вже 8 воєн, а це буде точно дев'ята. Зараз наші люди в Росії дивляться, що можуть зробити. І ця війна, яка ніколи не сталася, якби я був президентом. Звичайно, що чим може закінчитися ось цей черговий раунд перемовин? Ну, тому що Путін вже чітко дав зрозуміти Європі. По-перше, він і залякав, сказав, тільки рипнетеся, почнеться війна, і я вас не буду слухати. І він показує, що, на жаль, диктатура тут сильніша, ніж демократія. Тому що поки Європейський Союз буде думати, голосувати чи відправити на захист якоїсь умовної балтійської країни в якийсь шматочок армії, Путін просто дасть наказ. От і все. Так от, Путін тут залякує Європу, Путін каже, не лізьте, дайте нам врегулювати зі Сполученими Штатами. Але, тим не менше, це неможливо. Вже кажуть про те, що НАТО все-таки буде підключатися до обговорення окремих пунктів мирної угоди. Так ось, чим може завершитися цей етап? Чи не завершиться він тим, що Трамп знову відповзе?
Перше, слова Путіна треба сприймати як спрямовані на декілька адрес. В більшій мірі на внутрішнього споживача, в окремій мірі на Трампа і в найменшій мірі стосовно європейців. А що б він там не говорив, Європа живе своїм порядком дня, своїми підходами, і хай, даруйте, белькоче, що хоче. От, бо насправді Європа не дуже переймається його брехнями, погрозами і так далі. В Європі є своє розуміння цієї ситуації. Тепер ще одна річ. Чому він намагається це робити? Він розуміє чудово, що його інтереси сьогодні об'єктивно співпадають з інтересами Трампа стосовно Європи. Метою Трампа було з 2014 року нанести удар по єдиній Європі. Метою московського фюрера є країни, відносини з європейськими країнами, столиця-столиця, а не через Брюссель. Він розуміє, що Москва зможе лякати ці країни, починаючи від силовою загрозою, закінчуючи проблемами, шантажем. Раніше можна було енергоресурсами, зараз цього вже немає. Але це речі театрально-показового характеру. Вони абсолютно ніяк не впливають на дії, порядок денний і так далі. Тепер, що стосується нинішньої ситуації. Очевидно, що Москва знаходиться в стані агресивної гібридної війни проти європейських держав. Я прошу тут пам'ятайте першу фразу, яку я тільки що сказав. Об'єктивно інтереси, антиєвропейські інтереси Трампа і Путіна зараз співпадають у цьому відношенні, і вони над цим і працюють. Це перше. Друге. Європа чітко розуміє, потерпіти поразку в гібридній війні нині – це означає прискорити пряме зіткнення між Москвою і Європою. І це європейці теж чудово розуміють, тому і працюють всі плани, які стосуються оборонно-промислового комплексу Європи. Наведу цифру одну, щоб не бути багатослівним. Починаючи з бюджету поточного року, мілітарний бюджет Європи втричі більший, ніж бюджет Російської Федерації. Я не торкаюся питання валового національного продукту і так далі. Європа свою роботу запланувала, і вона буде робити її. А для Європи є проблема, це в поганому партнерстві Дональда Трампа, який будоражить світ, будоражить Європу, будоражить нездатністю, в тому числі не те, що вирішити питання і допомогти розв'язати конфлікти в світі, а так далі. Він ситуацію лише загострює, він затягує ці вузли у стан неможливості розв'язання. Всі ці розмови про 8 вирішених війн, ну, мені соромно використовувати цю фразеологію, зупинених, вирішених і так далі. Подивіться хоча б на Близький Схід. Чим закінчилися всі ці торжества, укладання угод один на 3000 років перший раз і так далі. Тим, що протистояння, війна змінила свою суть, не більше і не менше.
Триває.
Тому в цьому відношенні Трамп буде говорити те, що він говорить, Путін буде говорити. Україні, європейцям своє робити. Треба створювати об'єднаний оборонно-промисловий комплекс, треба створювати об'єднані сили, формувати об'єднаний штаб і розуміти, що б не говорив Путін, він готується до нападу на країни НАТО і європейські країни. В Європі це розуміють, це усвідомлюють. Чи розуміє це Трамп? Ні, не розуміє. Він продовжує жити своїми ілюзіями про те, що він якось може на ситуацію вплинути. Він не вплинув на неї. Що стосується нинішніх переговорів в Москві, то цей план Трампа, який писався в Москві, він не розрахований ні на припинення вогню, ні на перемир'я. У нього є дві мети. Задача мінімум – затягувати ситуацію. І друга задача – руками Дональда Трампа захопити Україну. Ось два програма мінімум, програма максимум.
Угу.
Задача України – вистояти в цьому плані і дати зрозуміти одному і другому, що ми разом з Європою ми будемо відстоювати принципи міжнародного права, позиції Конституції України.
Ну, ось тут, говорячи про ось ці перемовини і говорячи про те, що Європа, я б сказала так, знаєте, неохоче, але вона так чи інакше розуміє, що Росія піде війною. Вони вже, мені видається, навчені гірким досвідом, що якщо Путін каже, що ми і не думаємо нападати, це означає, що точно думають, планують і будуть. Ось якщо все ж таки ці перемовини до чогось таки призведуть і вимолюється якийсь там документ, чи піде Європа на ось цю паузу? Тому що вона ж розуміє, що пауза – це небезпечно.
Для Європи найважливіше зараз, щоб ніяких територіальних змін не було прийнято.
Угу.
Вони розуміють чудово, що це потягне за собою глобальний процес і колосальний вибух спочатку континентальної, потім глобальної війни. Вони про це відкрито говорять. Власне, це і хочуть зараз і Трамп, і Путін.
Зміни будь-які територіальні потягнуть за собою до хотілок московського фюрера хотілки монарха Манхеттенського. Згадаємо Гренландію, Панаму, 51-й штат Канада, добавте сюди латиноамериканські країни, я вже не кажу там Венесуела, мотивовані і немотивовані дії і так далі. Тут почнеться такий розгардіяж, що його утримати під контролем буде ніяк та і нікому при такій ситуації, яка може скластися. Тому надважливо зараз дотриматися цих позицій для Європи і максимально, наскільки це можливо, надати допомогу Україні, в тому числі оцим триклятою балаканиною навколо так званого репараційного кредиту. Коли всі розуміють прекрасно, що допомога буде, інша справа, що пішли балачки по всьому світу, які, ну, що тут скажеш, це, на жаль, демократія, від цього нікуди не подінешся.
Ну ось, власне, ми ж бачили, як Росія пропонувала Трампу: береш наші заморожені активи, і ми з тобою їх ділимо 50 на 50. Звісно, що Європі це не сподобалося, але який є вихід? Ну ось Бельгія знову вчергове також заблокувала і сказала, що ні, поки що ніякої допомоги вам не буде. Що зараз може зробити Європа, або чи може вона донести Трампу важливість України та існування Європейського Союзу? Тому що мені видається, знову ж таки, ми в багатьох ефірах з вами говорили про якісь певні ніжні почуття Трампа до Путіна. Він дуже йому подобається, йому дуже подобається стиль правління Путіна. У нас є важелі впливу разом з Європою?
Такі аргументи є. І такі аргументи періодично дають результат, коли маятник Трампа хитається в бік Європи, в бік України після чергової, даруйте, інтелектуальної клізми, яку європейці гуртом ставлять Дональду Трампу. Але проблема тут ось у чому. Європейці, як і ми, в переговорних процесах, в питаннях зовнішньої політики виходимо із цінностних параметрів, а Трамп керується інтересами. Зять же Джаред Кушнер чітко сказав, ми укладаємо угоди, виходячи з інтересів. І оця суперечність, інтереси проти цінностей, вона принципово не може бути розв'язана. Бо такої дихотомії не існує. Це надумана річ. І виникла вона тільки завдяки тому, що прийшов в політику Чоловік, для якого цінностного набору не існує. Зверніть увагу на його поведінку по файлах Епштейна.
Угу.
І, власне, ці файли дають зрозуміти, що це чоловік без ціннісного набору. Він з набором інтересів. Долари, земля, майно, будинки, будівництво і так далі. Ось його інтерес. І він виходить, він каже: ви не воюйте, а заробляйте гроші. Ну, хто-небудь із європейців акцептує оцю річ в питаннях війни і агресії Рашистської Федерації проти України? А тут можна вже навіть не говорити про те, що хтось не знає історичної тяглості цього всього чи нинішнього моменту. Вже і так усі зрозуміли, хто тут агресор, а хто жертва. Однак такого вибору у Трампа немає. Він не є не тільки людиною, тим більше політиком з цінносним набором. В нього сама мораль базується на речах, про які соромно говорити. Відтак він не емпат. І коли він говорить про те, що йому жаль людей, він просто бреше сам собі. І це ж видно по ньому, бо якби його дійсно пекло йому загибель людей, то він би розумів, хто винуватий у цьому. А так йому все рівно. Він робить це просто, щоб ефір заповнювати власною балаканиною.
Угу. Пане Романе, ну те, що йому все одно ми можемо згадати, що він навіть не прокоментував удар по Тернополю, буквально ось на днях знову ж таки був удар Іскандером по Дніпру, і взагалі як ніби нічого не відбувається, він мовчить. Дуже коротко, ця делегація, яка зараз розповідає, як прекрасна Москва, після цієї зустрічі з диктатором зустрінеться з президентом України. Як ви вважаєте, чекати нам чергової хвилі тиску на Україну та на українське керівництво, мовляв, підписуйте те, що є, інакше буде гірше?
Пані Таню, тут теж допущена помилка, і таку помилку допускати можуть тільки люди з набором інтересів, а не цінностей.
Угу.
Чому ми зараз багато хто говорить тиск, тиск, тиск. Виходять з цього, що для Зеленського найбільша цінність – це його посада, це його... Вони не розуміють, що в нинішній ситуації Зеленський ще більше прикипів до людей.
Угу.
Те, що він повторює, зверніть увагу, що він став повторювати: я вас не зраджу, ми будемо разом і так далі. Чого він не казав раніше? Бо в ньому, не дивлячись на все це оточення, від якого, можливо, Україна його врятує, можливо, я не знаю, як будуть розвиватися події далі, але він розуміє, що тільки влада і суспільство, влада і народ забезпечують єдність і результат цієї оборони і боїв за незалежність і суверенітет.
Угу. Пане Романе.
А у Вашингтоні думають, що це можна загнати Зеленського цим ситуацією в кут.
Угу.
І цим ми різні. Пане Романе, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Роман Безсмертний, дипломат та колишній надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я дякую вам, пане Романе.
Дякую вам.